Ми щойно підписали договір про асоціацію з Європою. Та ми ж давно Європа. В Закарпатській області стоїть обеліск з позначкою, що тут знаходиться центр Європи. А вся Україна – це схід Європи. Все в нас є, а найбільше багатство – це чорноземи і люди. Хіба нам треба вчитися хліборобству? Ми споконвіків хлібороби. Ми, українці, завжди були хліборобами, бо ми жили на землі. І наші пращурі далекі теж були землеробами. Археолог Хвойко в кінці дев'ятнадцятого століття розкопав давню цивілізацію під Трипіллям поблизу Києва. Що те Трипілля зробило таке, що воно таке визначне? До того люди займалися збиральництвом, жили тим, що давала природа. Ловили рибу, займались мисливством, збирали ягоди, гриби, плоди. І раптом вони почали самі виробляти те, що виробляє природа. Тобто перейшли уже на виробництво продуктів сільського господарства. Прилучили перші тварини, сіяли зернові різні культури, брали вони в природі, вибирали, а потім їх помаленьку вдосконалювали. І трипільці жили безбідно. Це на наших тутешніх землях. Це був перехід від кам'яного до мідного віку. Далі пішов бронзовий вік. Навчилися робити бронзу. Ми ж навчилися. До міді додавали олова і якось там робили бронзу. Вона вже була міцніша і надійніша. А потім, як згадується, якісь кімерійці сюди зайшли, ніби з іранською мовою. Кімерійці – це доби грецького поета Гомера, бо він згадує їх у своїх творах. За трипільцями, за кимерійцями до нас прийшли скіфи. Тоді ж виникають слов'янські племена. Були поляни, були сіверяни, були древляни, це ті, що в ліса жили. Тут весь час земля не пустувала, вона родила, годувала. Так ми жили аж до Київської Русі. Київська Русь, це ми вже знаємо за літописом літописця Нестора, я б його назвав би істориком і письменником. Повість минулих літ. Тут ми вже знаємо багато племен, нашу історію, наш розвиток. Пішло вже письмове джерело. Таким чином нам є що згадати, є чим пишатись. Ми нація дуже велика і здібна, і тому питати, чим зараз займатись, все ясно, чим займатись. Тепер отам з московського двору кажуть, що нас як таких не було ніколи, що це ми якесь там плем'я з руського народу. А ми ж знаємо, що Росія настояща почалася, робили то кияни її, київські князі. Тому я вважаю, що зараз ми переживаємо дуже крутий час, бо не хочуть дати нам розвиватись. Хотять нас зробити підлеглими. Хочуть, щоб ми на них працювали. А ми хочемо своєї вільної країни. Бо в нас творчість аж вирує. Дай тільки простір.
Не мішай, і Україна стане тією країною, яка приверне увагу всього світу. Майдан показав, що ми таки будемо незалежні, бо ми всім народом маємо до того волю, а народ побороти все-таки нас сорок п'ять мільйонів не так-то легко. Тим більше такий народ здружений, патріотичний, залюблений в свою землю. Ми багато вроді національна в етнічному плані, але ми маємо одну політичну націю, яка зараз обнята волею стати європейським народом, може одним з провідних. Все.